Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я хочу з вами поговорити про доктрину податкової обачності та про так звані податкові ризики при перевірках та визнанні взаємовідносин з певними контрагентами несправжніми, фіктивними, намальованими, а документи, які ви з ними підписали, купленими і так далі. Тобто <clears throat> доктрина так званої належної обачності передбачає, що коли платник податку взаємодіє з іншими контрагентами, він здійснює якусь таку розумну перевірку свого партнера з метою убезпечення факту користування податковими вигодами. Тут мова не про податкові вигоди, як якісь вигоди, так? Тут мова йде про те, що ви віднесли, наприклад, до складу витрат послуги певних осіб, які, наприклад, працюють в сіру чи в чорну, чи взагалі не працюють. Це якась неіснуюча компанія, яка просто вас підставила. Ви могли працювати з реальним контрагентом, з реальним, з реальною персоною, але рахунок вам виставили з компанії, яка свої справи веде брудно. Чи навіть, можливо, таке, що компанія спочатку працює нормально, але потім на якомусь етапі ця компанія, я не знаю, там відчужується, продається, переписується на осіб, які не подають звітність, і таким чином компанія підпадає у ризикові. І виникає тоді проблема не в самої компанії, а у всіх її контрагентах, усіх її контрагентів за ланцюжком. Ось. Тобто судова практика, яку я вивчала, <clears throat> яка апелює до доктрини податкової обачності, вважає, що платник податку, який не перевірив свого контрагента належним чином, не переконався, що у його контрагента є активи, є справжній керівник, є, я не знаю, є все, що притаманне бізнесу, знаєте. Тобто, якщо ви не перевірили контрагента, то ви понесете відповідальність у вигляді втрати податкових вигод, а саме втрати витрат з точки зору податку на прибуток, наприклад, чи втрати податкового кредиту з П Д В. Причому, знаєте, що цікаво, що, в принципі, схема з блокуванням податкових накладних, з зупиненням податкових накладних, вона взагалі-то повинна була б унеможливити, власне, таку, такий ризик, тому що якщо податкова накладна пройшла реєстрацію, це означає, що податкові органи переконалися в тому, що операція прозора і не має податкових ризиків. Але наше з вами завдання Тлумачити цей, цю доктрину податкової обачності так, щоб ми могли потім відстояти факт наявності фактичних взаємовідносин, наявності тих взаємовідносин, які підтверджені документами, тому що сам по факту сам документ не свідчить вже, ну тобто не є, він не те, що не свідчить, що була операція, він не є єдиним доказом того, що господарські операції були. Про це треба пам'ятати. Ось. Я сподіваюся, що ви будете податково обачними і будете збирати досьє на своїх контрагентів хоча б на момент укладання з ними договору. Ну, звісно, залежить від суми. Тобто, якщо ви замовляєте канцтовари, то податкові ризики низькі, і я вважаю, що можна і не перевіряти такого контрагента. Але якщо контрагенти з сумами на мільйони, будьте, будьте податково обачними і перевіряйте своїх партнерів. У нас на цьому все. Я бажаю вам гарних вихідних. На все добре, до побачення.